Сьогодні ми знаходимося в локомотивному депо «Київпас» для того, щоб провести опитування працівників залізниці, які також являються членами профспілки, щоб знати, в, яко, в яких умовах праці вони працюють, наскільки обезпечене їхнє підприємство, в якому стані рухомий склад, а також які їхні заробітні плати, і чи задовільняють вони їх, і чи можливо їм прокормити сім'ю і вижити на даний час.
На превеликий
Великий жаль, нам не вдалося цього зробити, тому що начальники служб заборонили нам проводити опитування працівників залізниці. Е, виникає питання, чому? Невже їм є що приховувати? Думаю, в подальшому ми знайдемо відповіді на це питання. А на даний час розцінюємо як втручання в профспілкову діяльність і перешкоджання їй.